Українська без помилок. Підвищуємо рівень мовної грамотності на каналі ЛІКНЕП. Вітаю всіх шанувальників української мови на каналі ЛІКНЕП. І сьогодні ми з вами дізнаємося, як правильно вживати іменники гривня і гривна, залежно від їхнього лексичного значення. Перш за все згадаємо, що лексичні норми – це норми слововживання, прийняті в сучасній українській літературній мові. Вони регулюють вибір слова відповідно до змісту і мети висловлювання. Тепер повертаємося до іменників гривня і гривна. Коли йдеться про гривню як грошову одиницю України, правильним варіантом вживання цього іменника у називному відмінку буде гривня. Наведу приклади правильного вживання іменника гривня у різних відмінках, на відміну від неправильного. Немає гривні, а не гривни. Давати гривню, а не гривну. Платити гривнею, а не гривною. Сто гривень, а не гривен чи гривнів. Трьом гривням, а не гривнам. Двома гривнями, а не гривнами. На п'яти гривнях, а не гривнах. Також в українській мові існує іменник гривна. Гривна – це старовинна металева прикраса у вигляді обруча, яку носили за часів Київської Русі. Коли йдеться про гривну як прикрасу, правильним варіантом вживання цього іменника у називному відмінку буде гривна. Тож не будемо плутати іменники гривня і гривна і підіб'ємо підсумок. Коли мова йде про гривню як грошову одиницю України, вживаємо іменник гривня. Коли йдеться про гривну як прикрасу, вживаємо іменник гривна. Сподіваюся, що цей випуск був цікавий для вас. А у наступному випуску ми з вами розберемо правильність вживання прикметників виборчий і виборний, залежно від їхнього лексичного значення. До зустрічі у наступному відео!